Анастасія Букіна працює викладачем з вокалу більше 20 років. У 2017-му наважилася відкрити свою школу. Розповідає, до початку повномасштабного вторгнення її вокальна студія була однією з найбільших в Україні. На індивідуальному навчанні було 120 учнів.
На жаль, нам в один день прийшлося закінчити свою діяльність. І я думала, що ми не розпочнемо працювати знов. Ми повинні були зачинити всі філії і працювати тільки з одним простором.
Власники приміщення, яке орендувала Анастасія, дозволили залишитися в ньому і перетворити вокальну студію на волонтерський центр.
Тут було дуже багато речей по всьому просторі, і ми дуже вдячні власникам цього приміщення, що ми змогли комусь допомогти. І мені здається, тоді не було взагалі думки, чи ти волонтер, чи ти хто. Ми просто брали, збирали речі і передавали їх тим, хто їх потребував.
Близько 3 місяців у центрі займалися гуманітарною допомогою. У травні 2022-го до студії знову почали звертатися люди, згадує Анастасія. Тож вирішила зібрати маленький клас і відновити свою діяльність. Згодом учні почали пропонувати жінці розширити свою роботу і звернутися до Одеського обласного центру зайнятості, щоб отримати мікрогрант на розвиток своєї справи.
Державна програма «Є робота» називається, як в народі. Вона почала працювати з 1 липня 2022 року. Державна програма націлена на створення робочих місць, на відкриття підприємницької діяльності, на забезпечення самозайнятості громадян, які сьогодні залишились без роботи.
Також кошти можна отримати на підтримку, модернізацію та легалізацію свого бізнесу. Сума мікрогранту становить від 150 до 250 тисяч гривень, в залежності від кількості створених бізнесом робочих місць, уточнюють в центрі зайнятості.
Однією з умовою щодо позитивного ведення такої діяльності і щодо позитивного використання кошту гранту є те, що новостворені робочі місця повинні бути зайнятими, працювати не менше ніж 2 роки.
За даними центру зайнятості, найбільша кількість заявок на мікрогранти надходить на ведення оптової та роздрібної торгівлі, автосервісів та переробної промисловості. Отримані кошти підприємці можуть використовувати на власний розсуд. Так, до прикладу, Анастасія Букіна, яка отримала мікрогрант у 250 тисяч, змогла сплатити орендну плату за приміщення, закупити для своєї студії меблі, а також обладнання. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.